Привіт, привіт, нарешті. Ти в мене в Secret Santa? Ой, я у тебе. Да я рада, насправді, ну, ти знаєш, буває таке подарують, там, ну, на голову не налізе, ну і все. Давай будемо мінятись. Так, ага. А, пауербанку, добре, слухай, ну, а ще який і потужний, глянь, ну це приємно, це те, що зараз потрібно. Давай, відкривай, відкривай свій.
А що, це просто маркер? Маркер?
Ну, як це?
Але бюджет подарунку був 1500.
Ну, маркери, ну, а що? Ну, ти вчителька, будеш на дошці писати. Ну, що просто маркери? Вони взагалі-то на водній основі, це не так тобі, що просто, ну. Ну, знаєш, скільки я часу витратила в тій Аврорі вибирати між губками посуд мити і маркерами тими. Просто на губки потім, ну, на касі виявилась акція, ну, не цей, і я подумала, маркери тобі важливіші. Ну, треба цінувати увагу і час. Ну, що то подарунок? Ну, я не знаю. Ну, а що то подарунок, ну, цей то. А, ну, то увага мені, твоя увага приємна. Ну, я не знаю. Та є такі люди, ну, настрій мені зіпсувала, чуєш ти? Хоч не бери участь вже в наступному році.